Так, це вже новенька кучка за сьогодні, 2 тони. І па-бам! Нарешті почали робити стіни. Отака получилася стіна. Вже пішла перший кут. І, ну, в принципі, непогано виходить. Правда, камінь мені привезли або дуже великий, або мілкий. Хоч я просив його каліброваним, але привезли дуже-дуже різний. І доводиться десь мілкий і такий всередину кидати. Але, ну, сюди нормально так іде цемента, і стіна буде капітальна. Тут ще в кутку стоїть вода. Ну, тут ще плюс вода та, що була в самій бетономішалці. Ну і так просто повиливали, треба буде тут потім ще почухрати пол, щоб він був більш-менш рівний. Плитку я тут ложити не буду, хоча хто його знає, можна поїхати купити неліквідної якоїсь та полової та чисто покласти, щоб було тут гарненько, хоч частина цього майбутнього, можна сказати, укриття. А так, дивіться, непогано виходить. І розміри. Ось я зараз стою там, де буде стіна, і от ще із 1, 2 і трошки метра. Тобто в мене тут буде 2, ну 2,20, 2,10 метра площі. Це де відра, це уявіть, що стіна. Це вже стіна. Стіна не тоненька. Тут, ну, сантиметрів 30 це точно. Ну і кладка така прям. Цемента хлопці не жаліють. Таке вийшло. Ну що, ваші думки, ваші враження. Що скажете? Нормальний початок? Чи ні? Отут тонна 300 зараз лежить.